Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Станьте, діти, всі чимненько, усміхніться всі гарненько, усміхніться самі до себе, усміхніться всі до мене, усміхніться до гостей. Привітайтесь, добрий день! Ось і закінчилась зима. Вона почула подих весни. Ласкавий сонячний промінець відчинив двері весни, і все навколо почало оживати. А я вам, діти, хочу розповісти казочку про весну. Хочете її послухати? Ну, тоді сідайте зручненько і слухайте уважно. Жив був король сонцем. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок – зиму, весну, літо й осінь з їх братами місяцями. Найбільше король любив наймолодшу красуню весну, але те, що вона була такою гарною, знав тільки батько, а вже потім люди, які зустрічали її, як тільки весна ступала на холодну після зими землю і зігрівала її своїм теплом, весняним подихом, а ласкавий батько сонце посилав на допомогу доньці свої сонячні промінчики. Починалися на землі різні дива, прокидалися від зимового сну тварини, різні комашки, жучки, метелики, дерева теж прокидалися від зимового сну. Проростали різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю співом. Оживала природа. І така краса надихала композиторів, поетів та художників створювати гарні вірші, музику та картинки про весну. Діти, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Тоді давайте ми з вами послухаємо, яка ж вона у нас чудова. Прийшла тепла запашна весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитним. Дощик накрапав, полив землю, зазеленіла травичка, розквітли квіточки.
На деревах з'явилися листочки, прокинулися від зимового сну тваринки, прилетіли з теплих країв птахи, ластівки, соловейки. Весна – чарівна пора року. Діти, а давайте ми з вами спробуємо побути ще й поетами та складемо віршик про красуню весну. Будемо підбирати риму до слів. Отже, дидактична гра «Придумай риму». Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела, летить на сушу і на море, повітря чисте і прозоре, у полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг летить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозора й світла. На трави розсила росу, дарує щастя і красу. Ось послухайте, будь ласочка, про весну чистомовочку. Са, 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 вже прийшла весна. Су, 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 я люблю весну. Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ок, ок, сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. Давайте ми з вами згадаємо, які птахи повертаються навесні додому. Отже, хто у нас повертається з теплих країв? Лелеки, шпаки, ластівки, зозулі, дрозди. Молодці, діточки, а скажіть мені, будь ласка, ви пам'ятаєте, які квіточки з'являються навесні найпершими? Ну, звичайно ж, це підсніжнички. А що на деревах з'являється з початочку весни? Так, брунячки, листочки. Інколи починають вже з'являтися на деяких деревцях ранніх з'являються квіточки. А ще навесні з'являються котики. Білі котики на вербі, на гіллі, білі-білі котики доторкнуться лагідно, ласкотливим дотиком, доторкнуться котики, білі, невеличкі, до руки, до ротика, до моєї щічки.
Відламаю гілочку, гілочку вербички та поставлю в пляшечку, в пляшечку водичку, щоб листочки, стрілочки стали розвиватись на вербовій гілочці у моїй кімнатці. Діти, а яке житло для пташок будують люди? Так, мої хороші, годівнички. А скажіть мені, будь ласочка, житло, яке птахи для себе роблять самі, як називається? Так, гнізда. Гнізда вони роблять із чого? З гілочок. Молодці. Малята, а давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Яка весна?». Скажіть, будь ласка, весна яка? Зелена. Ще як можна сказати, весна яка? Квітуча. Ще як можна сказати, яка весна? Сонячна. Ще як можна сказати, весна яка? Співуча. Ще весна яка буває? Світла, а ще чарівна. Давайте ми з вами спробуємо продовжити речення. Ось, наприклад, на свято матусі подарую що? Квіточку. До свята Пасхи розпускаються що? Котики. З-під снігу пробиваються перші. Хто пробивається? Підсніжники. Над кульбабками кружляють хто? Бджолки. Під стріхою будує гніздечко хто? Ластівка. До шпаківні прилетів шпак. Здавна в нас в Україні вважалося, що пташки приносять на своїх крилах весну. Ось ми разом з вами спробуємо закликати пташок із теплого краю. А до цього нам потрібно вивчити закличку. Давайте ми з вами спробуємо. Пташок викликаю з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Отже, про яку пору року ми сьогодні з вами вели розмову? Так, про весну красну.